Minority. Цей бренд відноситься до категорії Pronto Moda. Базові плаття, цупкий трикотаж, розмір де універсальний, але подивіться, які вони об'ємні. Вони такі, знаєте, можуть йти на великий розмір. Мінімальне замовлення 5 одиниць, мікс кольорів. Тобто у вас буде какао, приємний такий зелений, голубий, беж та чорний. По бокам йдуть розрізи, з двох боків йдуть розрізи. Дивіться, модель, вона не кроєна, а вив'язані всі деталі. Тобто у вас трикотаж не посиплеться. Цупкий трикотаж, він не тонесенький. Довжина Богдана вам поміряє довжину. Розмір універсальний. Можуть йти на великі розміри. І півобхват грудей вона також поміряє. На чорному вона вам зробить заміри.